Чому? Бо провтичила, або не впевнена, або ну, не побачила, та, або не сподобалось. Таке може бути. І все. Тобто ми можемо їхати далі шукати, правда ж?
Угу.
Ну і все. Якщо там було місце для зупинки, а ми а, там не зупинились, це не помилка, правда? Добре. О, суєта, суєта пішла. А ну, посуєтимося трошки. Чи без суєти будемо? Добре, ну, нормально, да? Тобто, ми, якщо що, знайдемо нормально.
Угу.
Не треба там в найближче пірнати, да? Продовжуємо рух. Добре. І знову пошукаємо місце для зупинки, щось мені те не сподобалося. Що для цього в цілому треба зробити?
Перестроиться, але там
Так може ми перестроїмося? Ми ж можемо це зробити? Правий показчик, праве дзеркало. Ми можемо перелаштуватися прямо зараз до суцільної лінії?
може.
Так і можемо, да? О, добре. І тепер в правій шукай місце для зупинки. Правда ж? Не десь там, а ти вже в ній. Правильно?
Бабушка, ти йдеш чи ні?
Зупинись. Запроси. Подивись наступних. Цей чувачок не піде разом з нею.
Ти.
Пішов, зліва глянь, машини їх не зіб'ють. Зупинились машини, справа наступних немає, зліва немає.
Угу.
От і все, що треба знати про цю бабушку. Хочеться в неї це запитати, зупинись, запроси. Гляди, щоб мужичок пішов, да? Добре, молодець. Ні, ні, не трошки далі, ніхрена собі, за цей стовп аж заїхати треба.
Трошки далі.
Не вздумай. На стовпу висить знак за наступний стовп тридцять метрів від зупинки громадського транспорту, так?
Угу. Так, напротив бані.
Ну, майже напротив, хоча б напроти цього, да?
Угу.
А якщо до стовпа станеш, то виходить, не можна там зупинятися. тридцять метрів зона дії знаку. Добре, продовжуємо рух. Тобто, дофіга тут місць для зупинок, да? Це ми ще там не розвернулися, а там до двох прилеглих, після двох прилеглих, а з цієї сторони діла, баня, ще там щось. Ага, добре, давай.
Забула, да? Ну нічого, погнали, погнали. Це все, до речі, не помилка. Доїдемо собі далі. На перехресті на вулицю Алматинська.
Тицька це у нас головне, да?
Так. Так. Бо я вже почав нервувати. Де показчик, думаю. Тут кому поступаємося?
Що там? А, нікому.
Нікому. Чому нікому?
У нас вона.
Так, ми по головній, яка змінює напрямок. Тобто головна йде ліворуч, ми їдемо ліворуч якраз по жирній головній лінії. Добре, будемо рухатися до перехрестя, на перехресті поїдемо прямо. Місце для зупинки пошукаємо. Добре, добре. Тут який пріоритет був?
У нас головна.
Добре, на перехресті ліворуч. Добре.
Ну, в принципі, я ж
Добре. Кому поступаємося там?
зустрічки.
Добре. Про трамвайні колії пам'ятаємо?
І да.
Добре. Він далеко, він зупинився. Опа! А це вже цікаво, да?
Ага. Дуже.
Тобто, ми, скоріш за все, не встигнемо це зробити. Тут почекаємо трошки, трошки, да?
Угу.
От саме тут. Ще е, ми не перетинаємося е, з трамваєм. Що там той попутній? Втиче?
Стоїть. Оце їде.
Тут ще й фура, блін, не в тему, да? Дуже пізно зреагувала на трамвай. Дальнобої теж втичуть. Що, встигнем, не встигнем?
Ні.
Аналізуй, а?
Ні.
Уже не встигнем. Ну, тобто, якщо б не було того зустрічного трамваю, в цілому б ми ніфіг делать встигли. А так виходить не дуже. Добре. Добре, спокійненько собі їдеш.
Молодець.
Ми ліворуч.
Пішоходів немає? Ні, ми не будемо йому перекривати.
Ні.
Затягни на пішоходку, якщо пішоходів немає. Вирівняй просто на трамвайних коліях. Пригальмуй, пішоходів немає на горизонті.
Ні.
Ми його випустимо, нам нафіг не треба з ним взаємодіяти. Давай, друже, газуй. Чи він не прийме це рішення? Прийняв, да? Нам його оце в бачині точно не треба, правильно? А тепер вже прикривай дорогу лівим.
Угу.
Давай, давай. Та сміливіше не бійся. Зустрічки де? Нема?
Угу.
Ну так давай, їдь. Твій пріоритет. Сильно ріжучи траєкторію, підставляєш свою жопу під його морду. Ясно? Це те, від чого я тобі кажу дивитися по сторонам, щоб так і не зробили інші.
Угу.
Ти сама так зробила, бо поспішила, бо зустрічки нема. Затягни далі, перекрий дорогу лівим, поверни в свою смугу, так? А то ти відразу по діагоналі поїхала, і ти ризикуєш. Причому, знаєш, що е, сама біда? От у нас головна, в неї другорядна. А в цьому Д Т П ми винні були, бо наша жопа в зустрічці в їхній. Ми траєкторію зрізали. Зрозуміла?
Угу.
Хоча в нас головна, і ми їм не повинні поступатися.
Ми тут.
Ліворуч завжди. Який пріоритет, кому поступаємося?
Тут усім поступаємося. Тут.
Добре. Ох, ця навчальна фура, коротше, нас переслідує.
Всі мої.
Трошечки викрути вправо, закрути вправо. Добре. І підрівняй. Це ми подалі від неї стали. Ясно?
Угу.
Добре. Кому поступаємося ще раз, я забув.
Всім.
Добре. Ти бачиш там? Не бачиш? Як не бачиш, то під'їдь, відкрий огляд в дві сторони, не в одну. Оцей, бачиш, буде різати зараз, як ти, траєкторію, сракою в нашу морду. Дуже близько своєю жопою, можливо, проїде до нас. Близенько, а якби ти тягнулась і туди не дивилась, ти б, в ньому, ти б йому в жопу проїхала. Ясно?
Угу.
Чому треба в обидві сторони дивитися? Погнали? Глянь ще, глянь ще справа. Добре. Далі ми поїдемо до кола, а на колі на другий з'їзд. Перший то куди він іде?
Прямо.
Прямо. А другий?
Ліво.
Туди, да? Вліво. <laughs> Ми на третьому. Тут їх всього три, да? Як Т-образне перехрестя, але тут доволі таки різко а, вліво. І зараз будемо розбиратися, як ми тут заїжджаємо. Так, це ми йдемо по лівій смузі, так?
Угу.
А права вже вільна? Добре. Ще раз оглянь. Добре. Підрівняла. Вимкни. Пішоходи. Це робітники, вони не пішоходи, вони не йдуть без показчика. Рівненько йдемо. Балюки там терчать, їх ще не заасфальтували.
Угу.
Коло вільне зліва. Нас ніхто не херане.
Ні. Ні.
Заходь в коло, глянь ще раз. Добре, закручуй, закручуй. А тепер вмикай правий показчик. Він нас пускає?
Да.
Повинен. Добре, але ми контролюємо, щоб він таки пустив. Добре. Добре, козирьочок.
Не поспішай, бо тут позрізали асфальт. Йомаю, я надіюсь, вони сьогодні його покладуть. Нам оце, блін, завтра тут не вистачало цього асфальтоукладчика ще. Ну там уже будемо розбиратися. Якщо ми завтра потрапимо сюди і тут будуть ремонтні роботи, об'їзд перешкоди, лівий показчик, правий показчик, всі ці справи. Далі, якщо бачиш, що об'їзд перешкоди через зустрічку, ми зустрічку попропускаємо. Ну тобто вже по місту будемо розбиратися, добре? Але знову ж таки, без суєти, без паніки. Може, вони трошки розсосуться і ми там проїдемо, ясно? Ну, тобто, спокійненько. Ми місце для зупинки пошукаємо і до перехрестя на перехресті праворуч. Не тримайся.